Брати і сестри. Я б хотів би прочитати місце з Євангелія, і ми пороздумуємо. Хто має, давайте ми відкриємо. Це Євангелія від Матвія, 5 розділ, і прочитаємо 39 вірша. Матвія 5, 39, навіть 38. Ви чули, що сказано: око за око і зуб за зуба. А я вам кажу, не противтесь злому. І коли вдарить тебе хто в праву щоку твою, підстав йому і другу. А хто хоче тебе позивати і забрати сорочку твою, віддай і плаща йому. А хто силувати тебе буде відбути подорожнє на милю одну, іди з ним навіть дві. Хто просить у тебе, то дай. А хто хоче позичити в тебе, не відвертайся від нього. Отаке місце для багатьох воно складне і досить таке непросте місце. Я би навіть сказав, в сьогоднішні дні, коли в нашій країні війна, для багатьох людей воно навіть тяжко читається, тяжко сприймається, і багато людей навіть не знають, як до нього ставитися. Але коли Христос говорив ці слова, так само не було миру на землі ізраїльській. Там не все було так гладенько, вони були під окупацією, вони були під Римською імперією. І він говорив ці слова людям, які фактично були завойовані Римом. І ми не можемо проповідувати ці слова, коли мир і спокій, і коли легко говорити про ці речі. Але ми повинні залишатися християнами і в війну, і в мир. І виконувати Слово Боже як в легкі часи, так і не дуже легкі для нас. Я б хотів би сьогодні трошки пороздумувати над тим, як нам, віруючим людям, реагувати на зло і несправедливість. Сьогодні дуже багато того зла і несправедливості, дуже багато. І оце місце, яке я прочитав, якраз Христос говорить тут про ті речі, практичні речі, які могли відбуватися на той час, вони відбувалися з ізраїльтянами.
Могли підійти, один з римських, наприклад, воїнів, підійшов до тебе на вулиці, так образно, давайте перенесемося в той час. Іде собі єврей, гарно вдітий, в плащу, все, одежа. І підійшов якийсь римлянин і просить: дай мені нижню одежу, для прикладу. На той час трошки одежа відрізнялася від теперішньої одежі. То були такі хітони, і було нижня накидка і верхня накидка. Підійшов до тебе і сказав: віддавай. І тут Христос каже, як поступити в такій ситуації. Каже, ти не тільки йому нижню одежу віддай, ти ще йому і верхню віддай. На той час по закону не можна й по ізраїльському закону, не можна було забирати в людини одежі на ніч, верхньої одежі, тому що для багатьох людей верхня одежа служила як одіяло, як накривка. То те саме, що людину лишити голою замерзати десь в пустині. А пустині днем жарко, а вночі дуже холодно. І не можна було навіть по закону такого робити. Чи міг підійти якийсь чоловік, теж ж таки з окупантів, до чоловіка, який там чи на коні, чи осла має, і сказати: віддай осла, або їдь зі мною, мене треба милю провести. І Ісус каже такі дивні речі, як тебе попросять милю проїхати, а ти бери й дві з ним проїдь. Для багатьох людей на той час, я думаю, це були слова, які було дуже тяжко вмістити. І в сьогоднішні дні багато християн і нехристиян, які не стають християнами часто по тій причині, що кажуть, що християнство – це релігія слабаків. Христос такі речі проповідував, що це ж слабаки таке роблять. Сильна людина, коли до неї хтось підійде і починає з нею задиратися, та вона знає, як здати здачу, вона знає, з якого боку ухилитися і дати в щоку. Сильна людина так поступає по мірках світу. Але в Божих очах сильна людина – це той, який вміє не воздати злом за зло. Колись я чув таку думку, що християнин, він фактично, коли його б'ють, він не повинен захищатися згідно з цього місця. Так проповідував один чоловік, і мені розказували деякі християни, які от мають таке розуміння. Християнин повинен бути, свого роду як тряпка. По ньому всі можуть потоптатися, походити. Тому що ж написано, якщо тебе вдарить хтось в праву щоку, підстав йому ліву.
Але я думав над цим місцем, багато думав, багато часу. І думав, чи насправді то так? Чи цього вчив Христос? Суть, що Він хотів передати оцим місцем? Що християни не повинні захищатися, християни не повинні нічого всупереч сказати, коли їм, наприклад, щось говорять зле, недобре. Християнин має просто закрити рота і терпіти, і мовчати. Дивіться, що... Давайте ми почнемо декілька прикладів. Це буде Дії святих апостолів, 22 розділ Дії святих апостолів, 22 розділ, і прочитаємо з 25 вірша. 22 розділ з 25 вірша. Дуже цікава історія про апостола Павла, який прекрасно знав, що вчив Христос. Тут написані такі слова. То в римській фортеці, коли його взяли побивати, як його розтягли, апостола Павла, зловили за проповідь Євангелії, і вже розтягли, на той час розтягали там, напевно, якимись шнурками, між стовбами, можливо, оголили вже його, чоловік вже був готовий до побиття. Його розтягли для ремінних бичів, то Павло сказав сотникові, що стояв: «Хіба бичувати дозволено вам громадянина римського та ще й незасудженого?» Як же сотник це почув, то подався до тисячкого і заповідомив, говорячи, що хочеш робити? Бо цей чоловік римлянин. Підійшов тоді тисячкий та поспитався його: скажи мені, чи ти римлянин? А він так відказав, відповів на те тисячкий: за великі гроші громадянство це я набув. А Павло відказав: а я в нім і родився. І відпустили негайно, і відступили негайно від нього оті, що хотіли допитувати його. Чоловік, який знав прекрасно, що коли б'ють, треба підставити ліву щоку. І тут вже намірились його бити. І апостол Павло таке робить. Він починає говорити до того, хто його хоче бити. А можна римлянина бити? Він починає за свої права обстоювати. І дякувати Богу, що обстояв, його відпустили. Подібний випадок, знову ж таки, був апостола Павла. 16 розділ, беремо Дії святих апостолів, 16 розділ з 35 вірша. Вже після, коли він був у в'язниці, Той, що сторож в'язничний, покаявся після того, як ангел відкрив всі двері в'язниці. Але коли настав день, то прислали начальники слуг поліційних, наказуючи відпусти тих людей. І сказав той в'язничний дозорець слова ці Павлові, що прислали начальники, щоб вас відпустити. Отож, вийдіть тепер, та й з миром ідіть. Ну, гарно так, з миром відпускають, вийдіть, ідіть з миром. А Павло відказав їм: нас, римлян, незасуджених, різками сікли прилюдно і до в'язниці всадили. А тепер нас таємно виводять. Але ні, хай вони самі прийдуть та й виведуть нас. І думаєш, та Павло, та тихенько, тебе ж з миром відпускають, нащо ж ти будеш якісь права там свої, як то по-людськи кажуть, качати? А він каже, ні, нас привселюдно сікли, а тепер хочуть втихаря відпустити. Так не буде. Він обстоював свої права. Думаєш, ну то ж сказано, підстав щоку, що він не виконав Слово Божого? Беремо тепер самого Господа Ісуса Христа. Євангелія Івана, 18 розділ, з 19 вірша. Як поступив Христос, який говорив ці слова? 18 розділ Євангелія Івана, 19 вірш. Первосвященник спитався Ісуса про учнів Його і про науку Його. Ісус йому відповідь дав: «Я світові явно казав, я постійно навчав у синагозі, у храмі, куди всі юдеї збираються, а таємно нічого я не говорив. Чого ти питаєш мене? Поспитайся тих, що чули, що я їм говорив. Отже, знають вони, про що я говорив». А як він це сказав, то один із присутньої там служби вдарив Ісуса в щоку, говорячи, то так відповідаєш первосвященникові? Ісус йому відповідь дав: якщо зле я сказав, покажи, що то зле. Коли ж добре, за що мене б'єш? Отака була реакція Ісуса Христа, коли його вдарили в щоку. Він не підставив другу, але Він сказав: за що ти мене б'єш? Якщо є за що бити, ти скажи. Чи він підставив другу? Я думаю, він підставив другу, але не в тому розумінні, як ми собі думаємо. Ми часто привикли деякі слова Христа приймати все буквально. Ви знаєте, на мою думку, дуже гарно Ісая сказав про те, коли б'ють по щоках. Що це значить, коли людину б'ють по щоках? Давайте ми відкриємо, це буде книга пророка Ісаї, 50 розділ і 6-7 вірш. Ісаї, 50 розділ, 6-7 вірш. Дуже цікаві слова.
Тут пророцтво про Христа. «Підставив я спину свою тим, хто б'є, щоки свої щипачам. Обличчя свого не сховав від ганьби і плювання, але Господь Бог допоможе мені, тому не соромлюся я. Тому я зробив був обличчя своє, немов кремінь, і знаю, що не буду застижений я». Тут говориться про те, що Христа били по щоках. І він каже, що він не сховав від ганьби і плювання свого лиця. Коли б'ють по щоках, словесно можуть бити по щоках. Христа буквально били по щоках. Це є велика ганьба для людини. Коли людину хочуть принизити. Колись в древні часи, та й навіть зараз багато, то більш, напевно, любительниці жінки по щоках вдарити, бо вони не знають більше, що зробити, так, щоб принизити, то вони хляп по щоці. Чи то я не знаю, я не розумію, чого в них то виривається. Не приходилось мені бити по щоках, дякувати Богу, нікого. Але щось от більше в жінок виривається. Але на той час, і зараз навіть, коли б'ють по щоках, хочуть людину принизити, зневажити. І Христа в той момент хотіли принизити, зневажити. Сильно від того його не ізбили, що вдарили по щоці, то вже пізніше його так і збили, що не було видно лиця навіть на ньому. Просто той момент його хотіли зневажити, принизити. І ви знаєте, яка була реакція Ісуса Христа на те приниження і зневаження? Достойна реакція. Достойна реакція Сина Божого. Ми повинні, як віруючі люди, достойно реагувати на всяке зло, яке приходить в наше життя. Христос, Він мав силу і владу в одну секунду це все зупинити, і без всяких пощочин там би всі попадали. Він був сильний Бог, Він є сильний всемогутній Бог. І для нього не було проблем зупинити ці всі насмішки. Але його сила була в тому, що він не використав свою силу проти тих слабаків, які думали, що вони сильні, а насправді це були слабаки. Вони не знали, що всемогутній Бог перед ними стоїть. Знаєте, людина, яка реагує на зло, злом віддає зло, злом на зло, це не є сильна людина. Вона не знає в тому розпачі, що їй робити. Вона починає нервуватися, в неї скули починають ходити від безвиході. Тому що не знає. Христос, Він прекрасно знав, як реагувати. Тут написано, як реагував Христос, 7-й вірш. Він в серці добре знав, Господь Бог допоможе мені, тому не соромлюся я. Господь Бог допоможе мені. Він сам не мстився.
Він віддав суд тому, хто буде судити свого часу, і тих, які били його по лиці. Він надію свою поклав на Бога. Ви знаєте, коли приходять якісь зневаги в наше життя, нам треба брати приклад з Ісуса Христа, як поступав Він. Ви знаєте, засудити зло – то є обов'язок кожного християнина. Засудити зло – це обов'язок кожного християнина. Коли люди поступають неправильно, ми можемо, як і Ісус, як і Павло, сказати, ви поступаєте неправильно. Це не по-божому, це не по-християнськи. Це є правильна реакція на зло. Но якщо ми вже переходимо границю, ми починаємо таким же злом воздавати тим людям, опускатися на їхній рівень, це вже не християнство. Це вже далеко від християнства. Бог нас на це не поставив. Віруючу людину видно по тому, що вона має силу не воздати. Сваркою на сварку, вона має цю силу. І часом люди, які не знають Бога, вони дивуються, вони дивляться, ну як ти так можеш стерпіти? Та я би вмазав, та я би вже так, ну, я би вже не знаю, що би я зробив. Є люди, які дивляться збоку і киплять. Ну, були різні випадки в моєму житті, і люди слухали там образи в мою сторону, і деякі казали, як ти можеш? Я не собою хвалюся, якби я не знав Бога, то я би реально вмазав. Вибачте на слові, якби я не знав Бога. Тому що я знаю, який я був до увірування. І можна було сказати одне слово, і воно би такий вогонь запалило, і палило вогонь. І після того, як я покаявся, люди тільки побачили мені цю зміну. Я сам собі дивувався і дивуюся, звідки жалість до злих людей. Христос жалів грішників. Коли Він висів на Голгофському хресті, Він так само міг воздати, Він мав силу. І по справедливості Він суддя справедливий, а Він каже, Отче, прости їм, вони не знають, що роблять. І християнин повинен такими очима дивитися на людей, які приносять зло в його життя. Це люди, які інструменти в руках диявола. Дуже гарно сказав апостол Павло, наша боротьба не проти людей, наша боротьба проти духів злоби піднебесних. Ми не повинні противитися людям, злим людям. Ми повинні їм сказати, але в першу чергу нам треба противитися тим злим духам, які працюють через цих людей. Противитися як? Молитвою. Просити Бога, щоб Бог охоронив тих людей, дав їм покаяння. Тоді приходить жалість до цих людей, коли ми так дивимося на людей. Но коли ми дивимося на людину, яка йде на нас зі злом, і починаємо ту злость виливати на людей, не повинно так бути. Не повинно так бути. Хай Бог нам допоможе ці дні, нелегкі дні.
Любити навіть ворогів. Засуджуємо. І я засуджую вчинки. Навіть сьогодні, в сьогоднішній день, я засуджую вчинки навіть росіян, які прийшли на нашу землю. Це зло. І Біблія каже, засуджувати зло. Но якщо я опущусь на їхній рівень, ми опустимося на їхній рівень і почнемо ненавидіти, мені часом здається, що ті бомби, які летять в нашу сторону, в сторону України, просто таке враження, що нас хочуть заставити ненавидіти, щоб ми відповіли тою ж самою монетою їм. Але будьмо християнами. Не мстімося, не злімося. Прийде день, коли сам Бог вступиться. Но Бог хоче, щоб ми дивилися на Нього. Ісус хоче, щоб ми брали приклад з Нього. Він не зневажав, Він не мстив, Він молився за ворогів. Давайте ми зараз будемо молитися за наш край, будемо молитися за нас, за нашу правильну реакцію на зло, яке є в нашій країні. Молитися за покаяння тих, які прийшли незвано на нашу землю, щоб Бог відкрив їхні очі, як їхні очі відкриються, прийде покаяння в їхні серця, то вони заберуться геть звідси. Щоб Бог змилувався над ними, бо тому що вони є в руках сатани, зброєю в руках сатани. Але ми, як діти Божі, знаємо, до кого звертатися, хто є сильніший сатани. Бог всемогутній, якому ми служимо. Ми будемо просити, щоб Бог, Він наповнив наші серця любов'ю, хоча це тяжко. Щоб Бог наповнив милосердям, жалістю, щоб ми навчилися відповідати добром на зло. Це не дано невіруючим людям, це дано тільки християнам. Давайте ми станемо на коліна і попросимо Бога.